Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися надзвичайно важливою корисною інформацією. Ця інформація буде стосуватися призначення житлових субсидій. Отже, дивіться, домогосподарствам, у яких змінилися доходи, у березні буде проведено автоматичний перерахунок житлових субсидій. Що це значить? Давайте розберемося. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства двічі на рік, у березні та серпні, домогосподарствам, у яких середньомісячний сукупний дохід зменшився або ж навпаки збільшився на понад 50%, органи Пенсійного фонду України здійснюють перерахунок розміру призначеної житлової субсидії в межах установленого строку її призначення. Також хочу наголосити, що такий перерахунок проводиться автоматично, тобто вам не потрібно звертатися в органи пенсійного фонду, писати заяви, нічого, це все відбувається автоматично. При перерахунку виплат з березня 2025 року середньомісячний сукупний дохід враховують за третій і четвертий квартал 2024 року, який відповідно порівнюють з доходами з першого і другого квартали 2024 року. Саме за цей період було враховано дохід під час розрахунку житлової субсидії на опалювальний сезон, тому що нагадую, що у нас ще наразі опалювальний сезон. Якщо в результаті співставлення встановлено, що доходи змінилися на понад 50% в більшу або ж навпаки меншу сторону, то розмір житлової субсидії в такому випадку буде переглядатися. Таким чином, у домогосподарств, у яких доходи зменшились або ж збільшились на понад 50%, з березня розмір житлової субсидії він відповідно зміниться, або збільшиться, або зменшиться. Також хочу нагадати, що даний перерахунок, проведення такого перерахунку у нас, відразу вам називаю нормативно-правовий акт, підкріплення законодавче, да, що проведення такого перерахунку передбачено пунктом 92 положення про порядок призначення житлових субсидій, затвердженого постановою Кабінету міністрів України ще в 1995 році за номером 848. Можливо, комусь буде цікаво, це порядок про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Отже, якщо у вас зміниться розмір субсидії, то ви будете тепер розуміти, чому так сталося.